Дидактична гра "Ялинка яка?" Привіт! Хочу з вами пограти і дізнатися, яка ж наша з вами ялинка. Я буду задавати вам запитання, а вам потрібно буде за допомогою картинок відповісти "Ялинка яка?". Тож приступаємо. Ялинка яка? Пахуча. Ялинка яка? Колюча. Ялинка яка? Святкова. Ялинка яка? Зелена. Ялинка яка? Новорічна. Ялинка яка? Блискуча. Ялинка яка? Сяюча. Ану, спробуй самостійно. Ялинка яка? Лісова. Молодець, в тебе гарно виходить. Ялинка яка? Різнокольорова. Ану ж, давай сам. Ялинка яка? Ялинка яка? Ялинка яка? Чарівна. Ялинка яка? Висока. Ялинка яка? Низька. Ось і наша гра підійшла к кінцю. Дуже гарно пограли, то до нових зустрічей!